Так, зараз будемо відкривати кейс. Дивитися, що нам попадеться. Бля, в мене ж денег немає.
Зовсім?
Е, три гривні. А, червоне крило, щойно з фабрики, ніхера собі. Блін, а щойно з фабрики я навіть не знаю, скільки він стоїть. Можливо, доведеться даже брати. А ну, зараз гляну на цьому. Як воно, на ринку спільнота. М, так. Блін, наверно, оцей ем пе дев'ять доведеться убрати. Так, червоне крило. Так, а ну. сімдесят одна гривня. Блін, наверно, доведеться брати, да.
Берем.
А, ну, блін, шість гривень. Ох, я думаю, що це буде один такий, один такий шанс. І доведеться його брати. І доведеться... Так, ну, нехай, чорт з ним. Я його зараз буду брати. А, будемо дивитися зараз інший кейс. Це я вже буду брати по-любому. Ну, а зараз е, термінал генезіс коштує щось сорок п'ять гривень чи щось тому подібне. А в мене буде ствол, червоне крило, що там, по дві тисячі, да, за сімдесят, ну, через тиждень подумаю. Так, а тут що буде в іншому? Аух, дисципліна стрільби. Після бойових. М-м, зараз глянемо його ціну. Ну, я думаю, що небагато, там гривень двадцять. Так, де, де там після бойових?
Угу.
Ага, дев'ять тридцять один. Ну, тобто, херня. Так. Що інше буде? Статрек. З численними подряпинами. Ну, він також, ну, не дуже дорогий. З численними подряпинами магнітуда. Зараз.
Так. Магнітуда з численними подряпинами одинадцять дев'яносто один. Ну, тобто, також ні.
А завтра знизу очі не дуже добре.
Тільки завтра ангельські очі.
Угу. Угу.
Червоне крило з численними подряпинами, ну, воно жабабик, фу. А, ні. Так, і п'ята пропозиція, що ж це буде? Заїджена платівка. Після бойових. Ну, доведеться брати, щоб було хоч щось, і це воно буде гривень десять. У мене зараз така сама заїджена платівка на ринку виставлена там за сімдесят гривень, там сімдесят три гривні. Хоча ось серед тижня була сто гривень. І така сама, вроді, після бойових, тільки статрек у мене є. Ну, він одинадцять гривень. Так, та ну, хоч щось доведеться брати. А червоне крило вже доведеться зараз щось продати і купити його. Закрите. Ну, ось у мене, да, статрек. Ось червоне крило після бойових. Це можна його вимінювати тільки через пару днів. Учора бізон ось випав. Ну таке. Так, хоча, можливо, зараз швидко щось продам. А може і не швидко. О, статрек оцей піднявся в ціні. О, так, і що ж мені продати? У мене ж немає нічого такого, щоб продати. Ну, такое. Ой-ой-ой. Так, зараз тоді закриваємо стрім і буду по новій запускати уже саму ігру.